Доброго вечора, підписники каналу і гості, хто завітав на мій канал. Ось буде розпускатися вже скоро-скоро. Ось. Бачите, вже, вже червоніють. О. Це дівічі грьози. Оце так вона цвісти буде. Дуже шалено цвіте вона. Дуже. Цвіте дуже довго, поки всі не оцвітуть. Вон. Бачите? О. Вийшла трошки відпочити, бо цілий день щось у мене то саджала вон від Наталочки, посилочка прийшла з дачечки. Спасибі їй велике, Наталочки. То сажала їх. Ось. А це вийшла, думаю, познімаю, поговоримо про морози. У вас, може, де немає. У нас ох, і картошки побило. Сад топлю. Он, яка красота ось. Бо вона що цвіте і все ця красота. Топлю з, з двох часов і сьогодні прозівала навіть. Мороз уже побачив, що ми <laughs> виходимо топить. Так він сьогодні після дванадцяти ліг сразу. Вон, бачите, рабуста. Краса яка. Перші квіти. Вон, бутони які. Все пробризкано у мене. Хто не бризкав, пробризгайте, будь ласка, щоб там був епін або ж циркон для стійкості. Он, розпущена трояндочка, ось, рабусти. Бачите, які? Он, дивіться. Весь рядок їх. Ось будуть і ті, якщо ж не по морози. Хоч би ж іще пережить, ще сьогодні ніч буде. Я вон понакладувала там везде топлю ж. Сьогодні я раніше, звісно, вже встану. Може, і спати не буду лягати. Вон, бачите, і ті вон ростуть. І, і іриси тут вон, і люпини тут, і ромашка тут. Все тут у мене. Ось будуть, ось оранжеві будуть, вон будуть сині. Тут повинні десь коричневі ще бути. Там он ще зацвітати будуть теж. О, бачите, кущі вже порозросталися. Які. З-під того пішли. З-під корня все і пішло в цьому році. Все обрізане було під корень.
Ось Наталочкини ось рослиночки. Он посадила. І он вона. І ось вона. Ну, ці я не запоминаю дуже. Я не можу їх запам'ятати. Ой, дивіться, який, який, яка краса, гляньте. Ну, гляньте, біла-біла яка вона. І це вона не повністю ще ж розпущена. Є вже облітати вже починають. Оце ще й хочу зняти, засняти їх, щоб уже воно усе от. А воно ті, типа маргаритки чи що воно. Ну, хай будуть маргаритки. Кажуть, що маргаритки. Не знаю. Хай будуть маргаритки, ну вон дивіться, які вони красиві. Гляньте, рядок їх цілий. Вон, глянь. О, ось це. Дивіться, ну. Ще в відрі вон сидить теж, хай ще підтягнеться, поки морози пройдуть. Ці. Поморозило. Картошку поморозило, помидор там саджали, теж поморозило. Ну, що ж ти, що ж ти будеш робити? Дивіться, які, дивіться, які тут. Гляньте, які вони. Гляньте, які вони класнющі. Це просто. От засадить люпинами велику поляну таку, ні бур'яна не буде, і користь яка. Зрізав потім вони вон будуть той, да, їх потім сі, е, ці зібрав насіння і зрізав, ось синій буде теж цвісти тут. А ось, а он цвіте, який красивий, і він один. Чому він один, не знаю. Ось. Он дивіться, який. Гляньте. Ах, колір який красивий у нього. І з жовтим, он, бачите, які вони? Он, із жовтим. Це ось із білим отут, дивіться, вон яка цвіте, гляньте. Он, бачите? Білі вон. Рожева з білим. Ця ось теж рожева з білим. Ця, ну ця синя вроді. А, вон з жовтим. Синя з жовтим. Ка- кожна різна. Ну, не пахнуть вони, звісно. Да, погано, що вони не пахнуть. Так що троянди у мене пробризгані. Оцих не етих всіх. Епіном я бризкала. Ось, а що ж це у мене? А, то, а вон уже теж скривається це.
Вон понасаджувала Наталочкиних примулки то. Ось мої там он будуть розсаджувати, прийдеться. Ці чорнобривочки. Ось які. Бачите, теж, теж гарна квітка, дуже гарна. І вона полезна в саду, вона відпугує всі, всіх этих, всі- всіх жуків, ото всіх якихось этих, комашек, все-все вона відпугує. Ось це Ice for you. Ось яка буде. Прекраснюща. Тут кущ більше двох метрів. А ось Фальстаф. Теж. О, дивіться. На кожний, кожний він вже, гляньте. Ось, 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 ось. І піде він уже. О, дивіться, о, які бутончики. А ось, а ось краса яка. Там он ще не поприбирала ті, н- не змогла вже повиносити. Хай уже буду. Я ж там сажала, ото ж теж там понасаджувала, ото гору ту засадила такими очітками. Не оцими високими, а що стеляться по землі. Там якраз мені потрібні вони. От дивіться, яке. Дивіться, яке воно, яке воно гарне. От, от, от дуже гарне. А, а гірка. Зараз гірку ось покажу. А ну, дивіться, ось ті он такі, ось, бачите вони, які вони? Червоні аж, чи такі фіолетові. Ось ці такі. І он величезні. Зараз, а ну, попробую ж показати ті величезні. Отам вон. Он, дивіться, які. Великі-великі, вон, гляньте. Вон, які вони тут. Тут різних сортів, п'ять сортів тут їх. О, о, дивіться. Зараз вилізу. Ось і Мері Енн уже буде починати. Вон та примулка он цвіте красиво теж, непогано. Ставте лайки, будь ласка, хто заходить на мій канал. А ось цвітіння взривне буде у кафедраль чи кафедрал. Вінчестер кафедрал. То теж взривне там буде велике вон. А ось вони ті будуть гладіолуси.
А ось, а ось іще тут краса. Ця. Як же ж її? Якби ти ось рослинку посадила Наталочкину. Ось мох якийсь. Бачите, яка вона? Повинна все зелене бути. А ось буде розцвітати. Оце буде біла ромашка, така набита вона, повна, як бархатна вона виходить. Це буде така вона. Тут розсаджувати буде осінню, понарозсаджую її кругом. Ну, як це, як цю красу не любити, гляньте. Ну, ну дуже ж красиво воно. Такі свічки. Вон, червоні всі. Ось такі вони не червоні, такі рожеві. Червоної нема, може ще будуть, там же ж у мене насіяних багато. І вон тут сіменка є які. Ну тут може ті, а там же ж. Ні, ну там я свої сіяла взагалі-то. Ну да, там може і не бути, а може і переопилиться де з чимся. Дивіться, які. Гляньте, які. Ну, гляньте, яка, яка красунечки. Просто. Просто краса. А ось яка. А ось яка. Гляньте. Гляньте, яка вона. Ця вже, ця перша зацвіла, і вона вже оцвітає. Ну, ось так цей сад, сад виглядає. Вон весь, весь, весь на бутонах. Притом бутонів багато. Теж вон уже лопаться починають. Вон все, все в бутонах. І там, і там, і там. Все-все в бутонах. Навіть оцю, я думала, ніколи її не восстановлю, це джумілія. І, і та у мене вон уже до метра доганяє. А з нуля там зовсім вирізала повністю. Була прямо аж, навірно, під прививку під саму. А ось, а ялинка. О, дивіться, яка. Ой, яка красуня. Ось буде цвісти теж уже клематис голубий. Дуже, дуже красива ця. Дивіться, які прирости. Такі пухнасті, пухнасті, такі вон, м'ягесенькі вони. Ну, гарно.
Молодіж тут росте. Ось ця, це наша та примадонна. Ну, ці ось, ось, це поздно, я дуже їх поздно стала по- накривати, бо не було тари, і оце я їх дуже поздно, ось уже теж треба, мабуть, отсюда, о, прибрати його. О, о, а то вже вона ж і згинається, бідолашка. Угу. Так, так, хай, хай так тепер він уже, ну, це, оце так, якби є він. О, ну мій рост уже хожу, а вони в мій рост. Ай. От так. Вон у мене, бачите, лежать ті. Вон, приготовлено везде в мене там, заготовлено і за фігелем там, это вон розпалюю, спочатку ту, потім і те буду кидати, потім те, потім ще там буду траву ще буду підривати, потім ще кидати. Сільський садок. Такий. Не прикрашений, нічого. Виполотий і все. Чистенький. Нічим, ні камнями, нічого. Я камні наоборот звідси прибираю, щоб їх не було. Тут це ж гірка та, що е, сета, це ж гора, та, що смітника. Смітник це просто ось. І я його облагородила. Бачите? Уже, уже все тут на ньому росте. На цьому смітнику. Ну, і ці ось уже підтягуються потихеньку. Я їх теж саме послідними накривала. А волошки які, а волошки які. Ейць які. А ось це Наталочкин шаловидний флокс. От тут посадила його якраз на горі. Теж він буде сюди. Той, а тут от росте теж от. Ось. Вон, барвіночок. Тут ось кущі великі ось ростуть. Це аспірин, то вон е, ромашка. Етих вон багато тут дуже ось таких е, хризантем.
Ось кущі вже порозросталися. Оцим кущам три роки. Оце. Оцим. І то вони в тому році були пересаджені. В тому році вони нічого не показали, але в цьому році, да, цвітіння буде і буде гарне тут цвітіння. Це теж дворічка ось буде. В цьому році теж цвітіння тут буде. Вон і та вон, ну тут всі дворічки. Оце ось з мира роз, от троянда така величезна теж. Оце з долини роз. Це теж з мира роз. Ось із мира роз. От хто хоче й там. Заказуйте троянди, там гарні троянди, вон усі, он, он мир роз, вон які величезні, гарні, шикарні троянди. Це долина роз. Оце. Оце отут долина роз. Ось оце. Оце все, весь розарій долини роз. Отут. Прошлорічка. В прошлому році рік їм було. Це буде другий рік оце їм. Тільки. А, хотіла ще ж показати вам, зійшли ж мої ті ріцини. Хто бачив чи ні, як вони це. Зараз підемо одну накрию я. Це так воно. Не знаю, чи буде що, чи ні. З цими морозами. Ой, це теж буде воно. Ну, тут попідтягувала їх, постягувала трошки. Там у мене он де, он дирку даже зробила, там он, оттуда дим сюди йде. Там у мене стоїть бочка величезна. І туди в бочку я накладую то все. І зверху потім ще травою. Ось кущ гарний, великий. Це не обрізаний він кущ цей був. Я його залишила на страх і риск. Ну, він пізніше цвіте. Це брауні сорт. Він, типа, плетистий, ну, я як шраб веду, поки його, поки він ще не плететься, так, якщо почне вже щось кудись, це, ну, зараз ні. Ну, є, прихватило, звісно. Вон, бачите, ось, ось, ось ці, оце позамерзали, ось. Ось вони, вон, бачите, ось. Ось, бачите, листочки позамерзали. Тут.
Хоча, о, о, стріляють як. Тут тобі морози, тут тобі ті наступають там. Боже, там летить усе, усе тут. Ой, кошмар, коротше. Тут, а тут ще і морозами рішило нас заморозить уже зовсім. Ну, на город я вас не поведу, там картошка померзла, хоча трошки там, ну, при, ну не вся, ну прихватило. Бо я ж пізно сьогодні вийшла, як пізно, в три часа я вийшла, а він у дванадцять часов уже сів на землю, той мороз. Ось такий бересклет. Вон. А, ось же ж покажу вам, хто, хто не бачив, яка є ця рицина, от вона, дивіться. Ой, бачите, який саджанець. О, оце він сам зійшов і він швидко повинен піти у ріст. Він швидко наростає. Ось. Теж волошки мої. Ну, ще крім волошок нема ще нічого дивитися. Хоч би дав Бог уберегти. Уберегти це, що є. Спасти його як-небудь. І ще ж, а ще там передають на, на декілька днів морози. Ось ці, бачите, які маргариточки. Вон червоні, червоні. А далі вон теж вон цілий ряд гладіолусів. Що? Ось. Теж вон яка у мене подорожникова хоста. Оце ж, оце ж щось у мене, що це ж я ніяк його не той. І воно ще, ще й не викидає, воно якось пізніше, по-моєму, і в тому році воно пізніше. А ну що воно, де воно там? Та ні, буде воно викидати, воно, воно цвіте якось пізніше. А ось теж тут у мене, вона, гляньте, яка теж красунечка. І ця моя ось прекраснюща. Ти не станеш, сонце головне, оттуда ж сліпить аж. О, дивіться, який кущ. Цвіте вовсю вона вже. Оце чмелів і тих, і бджілок просто тут не, нещисленне кількість. Я їх аж боюся.
Вон хосточка у мене теж тут аж дві там хосточки з цієї сторони гірки. О, як виглядає воно. Прекрасно все. Що значить весна? Ну, воно вже скоро й літо. А в нас все морози і морози, тому що взимку їх не було. Понятно, що вони будуть зараз. Ось тут я повисаджувала ось Наталочкине, ось ті очітки. Вон, дивіться. Оце три різних очітка тут. Там очіток. Той, ну, хай будуть. Мені, мені все рівно, щоб мені он, у мене свої он цвітуть там такі. Щось не знаю. Це ось та гвоздичка буде тут. Тут он теж ось ряд цілий чорнобривців у мене он. Он тут же ж нічого так не росте, бо тут же ж колодязь і той, а? А чорнобривці посіяла і, і повиростали. От тобі. Ну, це доніни квіточки. Он Михайло наш сидить, кішки тут наші. Кота десь нема, <laughs> зайшов, мабуть, десь. Оце ось тут під тим ось. Ось наш гномик сторожить теж садочок, лебідка з квітами. Та ось пройдуть морози, там ще я понасаджую квітів, там отож повитягувала ванночки, всякі ті, в них понасаджую. О, це теж тут хости. Тут вон. Та. Бачите. А тут ось ванну, бачите, насадила ванну хризантемів. Ну, ну місто тут так пусте. Тоді як робили, то і треба ж було, я ж казала, оставте тут місто, оце оставте, щоб тут цвіточки можна було посадити. Ну, не залишили, так, то, та хай. От тепер я придумала ванну цю велику, от поставила в неї цвіт, он, на той і три, три різних буде хризантеми. Ну що ж, розповісти, як такового нічого. Що ж його? Нас стріляють, а ми саджаємо, називається. Робимо красу.
До якої раніше в нас не доходили просто руки. Ну, у мене чоловік займався красою, я не той. Це вже після чоловіка я стала, почала. Хоча я з дитинства любила це все. Ну, ну, трояндами займався у мене чоловік. Ну, що ж, життя прожить не поле перейти, не зря така є прислів'я таке. Всього на, на ниві, на цій життєвій з нами стой, вон уже, бачите, і ця ось вже, вже червоніє вона. Вже як зачервоніє, то листя тут видно не буде взагалі. Спасибі, хто заходить на мій канал. Завтра, може, ете, вийду в стрім. Так що, кому цікаво, всім, мабуть, ж вийду. То, будь ласка, заходьте, поговоримо про троянди. Що нам треба буде зробити після морозів і після холодів. Там в кого морози ж і холоди, воно ще ж мороз буде, потім холода там ще будуть, там ще десь на дві неділі оце такої погоди непри, не, неприят, непри, ну, несприятливої. Так що поговоримо, що у вас там, в кого, як вони розвиваються, що ви робите їм, чи все робите правильно, як я говорила, чи по-своєму, як робите ви. Будемо завтра обговоримо ці теми. На цьому до побачення. Ставте лайки, коментуйте, будь ласка. Слава нашим воїнам-захисникам. Слава З С У. Слава нашим доблесним ще трудівникам, такі як оце ми, які донатимо на армію. І продовольством, і всім, всім ми допомагаємо. Особливо я за себе говорю, я допомагаю всім. У нас є такий волонтер, який туди їздить, і я оце все-все віддаю, що є, віддаю туди. Деякі крупи, деякі еті, все, все, все. І тушонки, все вже пооддавала. І сала, все покупаємо. У нас свого немає сала, ми купляємо і ложимо е, той. І пирожків напечем е, на то їм. Так що Вон, бачите, як загоризонталена ось ця троянда. Бачите? На кожній, на кожній гілочці є он. А де от не загоризонталене вон ті, тільки наверху, все. Ну, в то, цьому році не вийшло мені їх загоризонталити там, тому що вони пообрізала я їх там. е, Той. Я хотіла так позагоризонталювати їх сильніше, хотіла аж до того вон при- поприв'язувати. Ну, не вийшло. Прийшлося їх там обрізати, бо там вони були не той. На цьому до побачення. До нових зустрічей. Все буде Україна. І все буде добре у нас.